Пройшов саміт Росія-Африка. В українському сегменті глузують, що Путіну більше нема ким зустрічатись. Насправді нема з чого сміятись, адже попри те, що Путін фактично прирікає деякі країни Африки на голод через те, що він вийшов із зернової угоди, в Москву все одно приїхали багато лідерів африканських країн. Насправді, досить близькому майбутньому Африка стане центром з точки зору кількості населення. Попри те, що у багатьох із нас в голові засіло, що в Китаї дуже велика народжуваність, народжуваність в Китаї значно впала завдяки багаторічній китайській політиці однієї дитини. На даний момент народжуваність в Китаї менше, ніж народжуваність в Сполучених Штатах. У 2010 році з мільярда 425 мільйонів населення Китаю впаде до 766 мільйонів. Зростання населення продовжується тільки в країнах Африки та мусульманських країнах Азії. В Нігерії вже зараз 218 мільйонів населення. Через 30 років це населення подвоїться. І так в більшості країн Африки. Так само потихеньку Африка стає локомотивом економічного зростання. В Китаї економічний рост сповільнюється, а в Африці збільшується. До речі, саме Китай найбільше вклався в Африку вже зараз, поки західні компанії боялися занадто великого ризику. Так само буде зростати і політичний вплив Африки. Меседжі, які впливають на західні країни, абсолютно не впливають на країни Африки. А що робить українська влада для того, щоб перебити меседжі російської пропаганди в Африці? Абсолютно нічого. Зеленський виділяє мільярд гривень на російськомовний канал Freedom, який абсолютно нікому не потрібен, який ніхто не дивиться, який абсолютно не впливає на росіян. При цьому створення каналу Freedom було за рахунок українського іномовлення, яке хоч якось намагалось просувати українську точку зору іноземними мовами. Навіть підтримка західних країн абсолютно не гарантована, адже росіяни не сплять і постійно поширюють свою пропаганду по всьому світу. На противагу російській пропаганді українська влада не створила жодного ролику ні французькою мовою, ні німецькою мовою, ні португальською, ні іспанською. Українська влада вирішила боротись з російською пропагандою тільки російською мовою, при тому, що в Росії тоталітарна держава і пробитись до мізків росіян фактично неможливо. Тобто це просто даремно витрачені гроші. Українці обурювались витратами на україномовні серіали та на музей Голодомору, а величезні витрати на російськомовний безглуздий телеканал Freedom чомусь їх не цікавлять.